Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як готую ось таку неймовірно смачну ароматну паску апельсинову. Для цього нам потрібно для початку приготувати опару. В тепле молоко температурою 36-38 градусів додаю дріжджі, свіжі дріжджі, також цукор та все перемішую. Коли дріжджі з цукром розчинилися, додаю сюди борошно. Потрібно, щоб утворилася така рідка опара. Далі цю опару накриваю рушником та залишаю при кімнатній температурі на 15 хвилин. Тим часом мені потрібно приготувати апельсиновий цукор. Для цього мені потрібна цедра двох апельсинів. Намагаюся збирати тільки верхню частинку, не торкаючись жовтої частини, яка гірчить, яка дає гіркоту. Далі до цедри додаю цукор і добре все перетираю руками, щоб утворився апельсиновий цукор. Ось так, щоб цедра повністю віддала всі свої ефірні олії. Добре-добре перетираю між пальцями. Ось такий апельсиновий цукор у мене утворився. Далі будемо замішувати тісто. До молока додаю яйце та добре перемішую. Можна це зробити занурювальним блендером. Я це зб'ю вилкою. Ось така молочна яєчна консистенція утворилась. В чашу комбайну просію борошно. Коли опара підійшла, зробилася ось така гарна шапочка з піни. Ось. Ось така піна, ось шапочка. Додаю цю піну до борошна. Та встановлюю чашу. З насадкою гачок починаю замішувати тісто на мінімальній швидкості. Під час того, як замішується тісто, поступово починаю вливати яєчно-молочну суміш до борошна. Постійно допомагаю лопаткою, якщо потрібно.
На даному етапі додаю дрібку солі, а також апельсиновий цукор. Та замішую тісто до однорідності приблизно 10 хвилин. Періодично міксер зупиняю, щищаю вінчик. По-перше, даю передихнути своїй техніці, а також допомогти, щоб зібрати всі інгредієнти, які прилипають на чаші чи залишаються знизу на чаші. На 10-15 секунд. Знову вмикаю мінімальну швидкість та змішую. Після того, як пройшло 10 хвилин, беру вершкове масло та починаю додавати його по одному-два шматочка, допоки все масло не вбереться в тісто, постійно на маленькій швидкості. Додаю останні шматочки масла. Масло все вібралося в тісто. Далі вмикаю середню швидкість та замішую ще 15 хвилин. Залишилось 1,5 хвилини до вимішування до загального часу. Звільнюю гачок та додаю апельсинові цукати. Цукати я готую сама. Як готую цукати, відео є на каналі. Посилання залишу внизу під відео. Я цукати замочила в міцному чаї та есенції рому. Не хотіла додавати алкоголю, але можете додати алкоголь, якийсь ароматний. Буде тільки краще. Замочила цукати, залишила їх на ніч в холодильнику. Далі висипала їх на сито, щоб стекла рідина. Вмикаю знову на середню швидкість та перемішую ще 1,5 хвилини до закінчення загального часу. Ось тісто готове.
Звільнюю гачок та переношу тісто до миски, в якій буде проходити бродіння.
Ось так гарно округлюю тісто. Далі накриваю плівкою, зверху рушником та відправляю в тепле місце для бродіння. Пройшло 2 години. Ось так тісто піднялося сильно. Зараз будемо його звідти звільняти.
Робочу поверхню припудрю трішки борошном та перевожу сюди тісто. Дивіться, яка краса. Бродіння повинно проходити в теплі приблизно 1,5-2, а то і 3 години. Якщо немає теплого місця, то ви залишаєте при кімнатній температурі, тоді знадобиться, мабуть, всі 3 години. Якщо тепле місце, до прикладу, як електрична піч розігріта та залишено вімкнене тільки світло, тоді знадобиться тільки 1,5 години. І далі трішечки замішуємо тісто. Дивіться, яке воно ніжне, м'якеньке. Борошна багато не додаю, тільки щоб не прилипло до рук і легко було з ним працювати. Воно настільки ніжне, що навіть розпадається в руках. Далі розділяємо його на кількість капсул. Я буду випікати в капсулах 9 діаметрів та 7. Капсулу потрібно заповнювати на 2/3. Я зроблю 2 маленькі та 2 більшенькі. Тісто повертаю назад до миски. Поверхню посипаю трішечки борошном. Беру шматочок тіста, підкруглюю його. Борошно зовсім трішечки додаю, щоб тільки не прилипло до качалки та поверхні. Розкачую. Таке ніжне тісто виходить. Та формую пасочку. Загортаю, внизу защіплюю та відправляю в капсулу. Відправляю в капсулу швом вниз.
Ось я пасочки свої сформувала. Далі відправляю їх в тепле місце для того, щоб вони підійшли на 35-40 хвилин. Ось так підійшли мої пасочки. Далі змащую їх яйцем. Тим часом розігріваю електричну піч до 180 градусів. Ось так. І відправляю їх випікатися на 30 хвилин ось ці маленькі, а ось ці більші, мабуть, будуть випікатися 35, а може і 40 хвилин. Простукую по дну, слухаючи, щоб був глухий такий звук. Якщо за цей час пасочки, якщо буде видно, що через 20-25 хвилин почне сильно підрум'янюватися верх, тоді накриваємо зверху шматком фольги. Отож, випікаємо і зустрінемося вже, коли будуть готові пасочки. І ось такі пасочки в мене вийшли. Ось такі гарні, рум'яні, вони ще дуже гарячі. Залишаю, щоб вони трішечки охололи, а тим часом приготую глазур. До цукрової пудри додаю апельсиновий сік і постійно помішую до утворення глазурі. Найлегший, найшвидший та самий безпечний спосіб для того, щоб приготувати глазур. І густоту самої глазурі можете регулювати цукровою пудрою чи соком. Якщо хочете більш рідку, щоб стікала, додаєте соку, якщо зарідка, то додаєте цукрової пудри. Ось такі гарні пасочки виходять. Дивіться, яка краса. Неймовірно ніжні та пухкі. Дочекаємося до повного охолодження, далі будемо їх декорувати. Подивіться, яка краса. Яка вона пухнаста та ніжна. Такий в мене вийшов декор. Так я їх декорувала, так мені захотілося. А ви обов'язково повинні їх приготувати, спробувати, скуштувати. Це дуже смачно. Ось мій рецепт.
А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей!